Заборонено втручання в особисте та в сім'ю, і в чужому копирсанні я також не визнаю.
Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам, може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай, головне, нікому шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що я навколо, біля тебе люди теж. Що було б, якщо б кожен, що хотів, робив без меж. Ця межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
Заборонено єднання для насильства та війни, на державу посягання з будь-якої сторони.
Конституція України закріплює основи її суспільного і державного ладу, визначає напрями розвитку суспільства та держави, основи організації та діяльності органів публічної влади, встановлює конституційні гарантії здійснення прав і свобод людини та громадянина.
Є у мене таємниця в телефон чи листах Конституцію порушив хтось без дозволу читав.
Кожен має право жити, це ніхто не відбере, має право боронитись зброєю чи без.
В Україні є багато міст і сел. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, схочеш вільно приїжджай, а як хтось це заборонить, Конституцію згадай.